Друзі, я вас вітаю, і сьогодні я вам розповім про проект Swivel Finance, а також про його програму амбасадорів. Тож, Swivel – це децентралізований протокол для кредитування з фіксованою ставкою і токенізованих грошових потоків. Swivel надає кредиторам можливість зафіксувати фіксовану дохідність або збільшити її іншим чином. В основі Swivel лежить концепція токенізації грошових потоків Yield Tokenization. І прямо зараз у проєкту Swivel Finance проходить програма амбасадорів. І я вам сьогодні розповім, як же ж пробитися у топ цієї програми амбасадорів, тому що за топові місця ви отримаєте винагороди. Програма амбасадорів Swivel Finance проходить на платформі Crew3. Щоб там зареєструватися, вам треба буде отримати ссылку запрошення. Я її залишу в описі до цього відео. І коли ви потрапляєте на сторінку Swivel Finance у Crew 3, ви бачите такий вибір різноманітних задач. Тож, навіщо ми це робимо? Бо у програмі амбасадорів є лідерборд. Ось тут можна буде знайти себе. Ось тут ми бачимо список учасників і скільки у кого балів. Тож, отут справа ми бачимо винагороди. І якщо ви займаєте з 1 по 25 місце, ви стаєте платиновим амбасадором і отримуєте $200 у ефірі Swivel. Якщо ви займаєте з 26 по 126 місце, то це $50 і ви стаєте золотим амбасадором. Якщо ж ви займаєте зі 127 по 302 місце, ви стаєте срібним амбасадором, отримуєте $25 у ефірі на платформі Swivel. Як же потрапити у цей топ? Все дуже просто. Треба виповнювати різноманітні квести. І ось тут ми бачимо найпростіші квести – це доєднатися до Діскорду проєкту, запросити когось у цю кампанію, підписатися на YouTube канал, підписатися на Substack. Ось ці ролі будуть залежати від того, яка у вас буде роль у Діскорді проєкту. А оце квест, в якому вам потрібно буде запропонувати до Swivel якийсь квест для Crew 3. Потім починаються соціальні задачі, такі як, от, наприклад, підписка. Тобто ви натискаєте сюди, ви підключаєте свій Twitter, і далі, коли ви нажимаєте Follow, у вас буде відкриватися посилання на ваш Twitter і на підписку. Ви підписуєтеся і нажимаєте Claim Reward. І коли ви виповните частину з цих завдань, ви зможете виповнювати завдання навчання. Це такий собі квіз із 8 різних запитань, на які треба буде дати відповідь, і за які ви також отримаєте бали.
Ну і потім починається саме цікавіше, це контент завдання. Зараз я покажу зі свого основного аккаунту, як це виглядає. Ось мій Crew 3. І тут ми бачимо, що є такі завдання, як створити мем, створити арт, Twitter thread. Також є завдання створити TikTok, відео на YouTube, написати статтю у Medium або Substack, а також створити дешборд на Dune. Дуже важливо пам'ятати, що у вас залишилося всього 10 днів. А ще важливо, що всі завдання мають свою періодичність виконання. Наприклад, такі як Invite можна виповнювати раз в день. Бачите, також як і меми. Але, наприклад, такі як от створити арт чи Twitter thread усього один раз на тиждень. Тож я вам бажаю удачі, потрапляйте у топ і вигравайте призи.